Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті такий от частотний перетворювач. Модель F C два і два G S два B чотири C на двісті двадцять вольт на два і два кіловата. Ієрогліфи не знаю, чи то Китай, чи то Японія, чи то Корея, але щось з типу того. Несправність конкретно не заявлена, але в пакеті з частот... ну, в коробці з частотником е, був такий от пакетик із запчастинами. Я так розумію, що це все погоріло в ньому. Ну що, до клієнта я не дозвонився, тому зараз розкрутимо, подивимось, що ж там всередині, цікаво поглянути на те щастя. Так, зняв я верхню кришку е, з платою комутації входів-виходів. І що ми тут бачимо всередині? Всередині бачимо е, варистор, діодний місточок, резистори зарядні, реле, два конденсатора. Потім у нас іде дежурка на транзисторі, е, обв'я-, е, схема запуску на транзисторного типу без мікросхеми, е, автогенератор, скоріше за все. Е, далі у нас є трансформатор дежурки, тут у нас діодик, е, якийсь потужний і стабілізатор. Ще маємо плату управління, е, з процесором, і я так розумію, що це у нас драйвер і два операційника. На платі ще є стабілізатор. Ну і тут ось є стабілізатор ю сім. Е, далі, е, силова частина виконана на транзисторах. шість транзисторів, шість штук. Е, сьомого транзистора, е, для гальмівного цього резистора, ну, він відсутній. Але така можливість на платі залишилася схематично. Так, е, транзистори керуються раз, два, три, три оптодрайвера. А нижні не знаю. Нижні, можливо, цими, можливо, це там, це для чогось іншого, ці оптопари. Так, ну і в принципі, якби все. Все простенько, все зрозуміло. Єдине, що на платі комутації ще є якийсь мікросхемопроцесор. А так, в принципі, стандартно. Зараз що, перевірю по фазам, що у нас показує. Так, по фазам у нас одна фаза нормально, а друга показує коротке. Тобто та фаза, де міняли транзистори. Ну що ж, розбираємо, випаюємо транзистори, подивимось сигнальчики. Так, що тут у нас ся трапило? А у нас тут був невеличкий вибух, зовсім манюній, два резистора. Чи то резистори, чи то запобіжники, чи струмові, може й струмові якісь, да, резистори.
Ну, коротше, воно бабухнуло так файно. Так, не знаю, чи я підніму, але в принципі поки що те, що знайшов. <clears throat> Знайшов от транзистор к'ю шість, пошкоджений, у нього корпус зірваний. Е, прозвонив е, резистори затворні ар джі сім, ар джі вісім, вони не дзвоняться на мікросхему ю п'ять. Е, тобто тут можуть бути пошкодження. І ще по, по струмові незрозуміло. Тут два резистора ар ем сім, ар ем вісім. І мало б бути чи то оптопара, чи то що, то що ну, туди згоріли дорожки. Якби оптопара була відсутня, і незрозуміло, як воно куди там мало б іти. Ну, якби десь сюди на субмодуль. Чи то була там оптопара, чи не було, невідомо. Так, що я визначив по транзистору? От е, біля к'ю шість є к'ю п'ять, к'ю сім. І в них є маркування ігрек один і ігрек один. Тобто тут такі самі подібні транзюки. Що ж, потихеньку рухаємось. Транзистор я замінив, вибачаю, зараз фокусуюся на ігрек один. Замінив оптопару, поставив Т Л П-шку п'ятдесят сім сімдесят два, це в мене остання. Е, ті поки що йдуть з AliExpress, коли отримаю. І якщо отримаю, ще не знаю, да. Думаю, всі розуміють. Е, так, по, по резисторам. Тут встановив два резистора по нуль двадцять Ома, поставив конденсатор і оптопару. Е, не знаю, треба, не треба, я чомусь вирішив встановити. Подивимося, що з того вийде, чи воно там взагалі потрібно. Ну, якось так, потрібно зараз сигнальчики перевірити. Так, я включив, ось панелька керування начебто запустилася. Частоту можна змінювати. Зараз хочу подивитись тепловізором, тому що попробував виставити п'ятдесят герц, нажав старт і воно чомусь вимкнулося все. Зараз поставлю маленьку частоту, от я виставив два і два, запустив і подивлюсь, чи нічого не гріється лишнє. Так, поглянемо, що тут у нас гріється. Блок живлення, стабілізатор, процесор наче ледь теплий, це резистор. Тут у нас якісь, ага, це у нас подільники напруги для живлення, для блока живлення гріються. Ну, оптопари не гріються. Ну, значить, просто то, що я перший раз перепутав Роз'ємчик на вентилятор і термодатчик. Я про це не сказав, їх попутав місцями, можливо, тому воно пішло в захист. Так, подивився сигнал, на трьох верхніх транзюках він є, на нижніх трьох немає. Так от на центральному тому транзюку, що типу згорів, я там відновлював резистор, сигналь, сигнальчик чомусь ось такий. Це не дуже добре, тому що на других, ну, він має бути прямокутний. Е, треба перевірити ще раз буде, що це за мікросхема, я не дивився, яка то моделька. І подивитися, можливо, діодик оцей Д двадцять один несправний. Так, вирішив питання як, яким чином. У нас є дві мікросхеми, я не зміг видивитись маркування, як не тер, не зміг. Є дві мікросхеми, які працюють, вони двох, двохканальні. Працюють, кожна з мікросхем два канала має і два канала незалежні. Тобто можна одним керувати і другим незалежно, вхід і вихід. От, якби виходить, ось ця мікросхема, що пошкоджена на центральний транзистор, ось ця, що тут стояла, вона керує центральним транзистором, ось цим і оцим. Тобто двома ось цими транзисторами. А оця мікросхема, вона керує ось цим транзистором верхнім і ось цим гальмівним транзистором. Відповідно, у нас перша ножка, що там, що там, іде на лівий транзистор. На цей транзистор іде і на цей транзистор. Е, задумка в чому? Я їх просто поміняв місцями. Відповідно, тут два канала у нас сигнал такий, як має бути. І тут, відповідно, один канал у нас сигнал такий, як має бути, той, що на оцей транзистор йде, а на цей гальмівний, який не впаяний, то, в принципі, тут уже не суть важливо. Ну, якось так. Зараз спробую транзюки впаяти і запустити вже. Так, щось не пішло. При старті б'є помилочку H O C. Транзистор я впаяв. Зараз буду дивитись інструкції. Так, написало, що тут є перевантаження. Помилка H O C. Я перерізав ось цю дорожечку, та, що йде від оптопари. <clears throat> Вирішив вже не розкручувати все. І проблема начебто от. Стартуємо. Ну, наче не б'є тепер помилочку. Тепер потрібно підключити двигун і подивитися, чи він взагалі крутиться. Так, запустив моторчик. Дивимося по нагріву. Оптопари тридцять градусів. Конденсатори нагрілись, це я припаював якраз. Так. Так, спробуємо розкрутити двигунчик до п'ятдесяти герц. Пішов на розкруточку.
О, все, розкочегарився. Розкочегарився. Що у нас параметри? Це у нас частота. Ампераж показує нуль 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 сім. Ну, щось десь схоже, мабуть. Так, коли спинився, то стало нуль нуль два, нуль нуль один. Ну що, загалом, в принципі, ремонт якби вийшов більш-менш нормально. Тут я поприбираю, це трошечки насмітив. А, під час ремонту, до речі, один транзистор я почав прикручувати, і він виявився, дзвонився нормально, виявився вже згорівшим. То якби я замінив повністю всі шість штук. От. Ремонт цікавий. Да, дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобайка, кого залишились питання, коментарі. Всім дякую, всім пока.